Розпаковка. Вата, вата. Help. Поможіть мені. Я цю посилку чекала дуже-дуже довго. Всім привіт! З вами Картонка, і це довгождана розпаковка посилки. Тут у більшості частини косметика від популярного бренду SHEGLAM. Там йшла акція на цей бренд. І чому б ні? Тут, ну, також тут ще є кісточки. Так. Я не знаю, тут в мене, коротше, тут в мене є тіні, є кісточки і є підставка до кісточок. І це все, певно, в одній коробці. Тут, ух ти що моє. Тут якраз тіні, і я хочу почати з них, тому що тут єдине, що може бути так запаковано, це тіні. Три палетки тіней. Я зараз маю єдину палетку, якою мені надоїло користуватися. І я маму попросила замовити. І я думала, я переживала, що посилка не приїде тоді невчасно, коротше, приїде, тому що скоро маю їхати на Україну. А я боялася, що посилка невчасно прийде. Тому я переживала. У мене має бути ще одна посилка з Temu. Ну, вона вже чуть-чуть довше буде йти. Вона, не знаю, може прийде до кінця тижня або на початку наступного, що я надіюся. Тому що з Temu йде довше, ніж з Шейном. <gasps> О! Це тіні від SHEGLAM. Блін, ну вони запакували, звісно. Я це все зараз буду в одну штуку кидати. Блін, вони запакували, звісно. Знатно. Я просто, ну, так чекала цієї посилки, тому що тут ще є окуляри мої, які я дуже-дуже-дуже сильно чекала, тому що вони похожі на окуляри, які були у одного з учасника групи BTS. О, тут зробили таку штучку, дякую, легше відкривати. Я не можу нарадуватися цією посилкою, тому що тут палетки тіней, вони просто шикарні. Ну, це гріх не купити іменно ці відтінки. Я довго шукала підходящі, я не люблю такі темні і не люблю, щоб прям такі світлі, бо прям таких світлих-світлих їх тупо не видно на очах. Йо-моє!
Oh my God. Oh my God. Тут навіть підписані, це моя перша така професіональна палетка. Зазвичай вони якісь там дешеві йдуть, а тут прям. Ну, ви подивіться. Тут ще є блестящі кольори, вони підписані, боже. Буду її берегти, як зеницю ока. Так, ми то йдемо сюди. І в нас ще є друга палетка. Але я не знаю. Третя, певно, десь окремо має йти, тому що в мене було три палетки, наскільки я добре пам'ятаю. І я бачу третю палетку. Але тяжко відкривати. Вони так запакували. Минутку. На допомогу прийшли маленькі ножниці, ними легше. Ще одна палетка, вона прям така файна, така кукі-кукі, її хочеться з'їсти. Вау, але файно. І це все від одного бренду Sheglam. Повірте мені, я бачила одну дівчинку в тіктоці, жіночку, яка іменно цим брендом і тільки користується. Ніяким більше тільки брендом від Sheglam. Ну, там, в принципі, і на сайті теж ніяких не було тіней, то тільки все від Sheglam. Наскільки цей бренд зараз популярний, що в Шейні, думаю, всі його знають, бо я тільки там замовляю, там тільки з Sheglam. Oh my God, ще одна палетка. Упаковка. Йо-моє. Чому їх так трудно витягнути? Oh my gosh. Oh my gosh. Ой, я їх закрила. Навіть пудра є. Bite Me, поцілунок. Оцей відтінок називається Bite Me. Пісня така є, кей-поп. Я балдею. Офігенно. Я ці коробочки не буду викидати, вони дуже прикольні, мені їх жалко. Ось, тому я їх сохраню. Я не думала, що вони наскільки великі будуть. Вау. Мій шок в шоці. Відкриваємо тепер це. Тут є ще одна палетка тіней. Наскільки я знаю, якщо не помиляюся. Окуляри є. Давайте почнемо якраз, може, із окулярів. Мені дуже інтересно знайти мої, тому що тут є мамині теж. Вони йдуть. Не внушає довір'я ця картонна коробка з окулярами.
Це які? Це мої. Я вгадала з першого разу. До кожних окулярів, неважно які, йде така салфеточка. Мої окуляри. Це такі подібні окуляри, як у Чіміна з BTS. Вони тут дуже добре запаковані. А в них, бачите, все жовте довкола. Я зараз буду в них. Все. Я решила, я сейчас буду в тих окулярах. Мені інтересно, що це. Мені інтересно, що це. Це, певно, моя підставка на кісточки. Ось мої самі кісточки тут є. І ще одна палетка. Ну, окей, давайте почнемо з цього. Я не знаю, що це. Ага. Це ще одні окуляри, ну це мамині окуляри, це вже моїй мамі. Такі собі. Ну, не такі собі, типа файні просто. Добре. Це, певно, ще одні окуляри. Давайте поглянемо. Я вже забула. Не до всіх окулярів іде ось такі штучки. І ще одні ось такі великі окуляри. Не видно, я не буду розпаковувати, тому що це не мої. Як не як це моєї мами. Добре. Ось у мене є підставочка. Підставочка для пензликів. Там було з багатьма відділеннями, але мені мама взяла таку дуже-дуже скромну, тому що в мене немає місця. Звичайно, ось така підставочка на пензлики для макіяжу. Ой, ви би бачили, що в мене зараз твориться тут. Добре. Пензлики. Хоч я і маю зараз достатньо багато пензликів для свого віку, але мені мама запропонувала замовити ще. А чому б і ні? Такий мішочок у нас. І тут прям зав'язано. Ні, не зав'язано прям, нормально зав'язано. Ну, знаєте, типічний дешевий мішочок на базарі. Бо цей мішочок реально мені не подобається. Могло бути і ліпше. І ось в мене є самі пензлики. Вау. Давайте подивимось. Ось такі тут є, великі, різних розмірів.
Ну і є такі малесенькі. Тут є прям... Ну, це прям маленькі-маленькі пензлики. У мене такі є, такі більші чуть-чуть. Є ось такі. Коротше, ось. І до них йде ось такий стаканчик. Цю я штучку сохраню, може мені пригодиться десь. Ну що, палетка номер 3. А далі там ще йдуть канцелярські резинки, щоб зав'язувати гроші. Окей. Палетка номер 3. Ну, вона вже явно можна бачити більше, ніж ці дві. На допомогу йдуть мої любимі маленькі ножниці, тому що ними легко відкривати, легше, ніж великими. Така палетка тіней. У мене тут мусор. Ви вірите мені? У мене тут твориться повний мусор. Відкриваємо. Тут навіть є спеціальна штучка, тому мені не треба буде портити коробочку. Тут, бачите, є така спеціальна штучка. Оп. Оп. Ну, я все одно тако. Я не можу. У Чиміна були не прям такі окуляри, наскільки я знаю, але я змогла знайти, які змогла. Ох ти ж. Ох ти ж. Ось така палетка. Тіней. Вау! Тут вже є відтінки, яких немає у цих двох палетках. Тут є вже ось такі відтінки. Але файно. Мені нравиться. І в кожній цій палетці є ось такі світлі відтінки. Наприклад, тут є ось такі відтінки світлі. Тут є теж світлі відтінки. Ну тут прям світлі, це ось цей. Називається Milky Way. І тут теж є світлий відтінок. В кожній палетці, я думаю, повинен бути світлий відтінок або хоча б з блісточками. Що ж, мої любі друзі, було приємно з вами поділитися. Я, правда, дуже-дуже чекала цю посилку з надією, що вона прийде вчасно, а не як завжди, в останню минуту. Чекайте мій блог з України. Я буду їхати на Україну наступний тиждень, буде 3 червня. Я вам деталі не буду казати. Там буде наш такий Сюрприз. Такий секрет наш. Але підписуйтеся, ставте лайки, тому що я стараюся для вас. Всім па-па. Па-па.